Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні частина 11 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій говоримо про Якима Сомка. Якиму Сомку не судилося зіграти гідної самостійної ролі в історії, але він став першим, хоч і тимчасовим, гетьманом Лівобережжя після трагічного розколу України на два береги – західний та східний. Залишаючись вірним Переяславському акту і не бажаючи йти за Юрієм Хмельницьким, Лівобережжя пішло своїм шляхом і зайнялося виборами свого лівобережного гетьмана. Ним і став Яким або Іоаким Семенович Сомко, переяславський полковник. Він народився в сім'ї Семена Сомка, який був послом у Москві у 1620-х роках. У 1658 році, після придушення повстання Барабаша і Пушкаря, рятуючись від репресій, Яким Сомко біг на Дон, де займався шинкарським промислом. У 1659 році, після відмови Івана Безпалого від гетьманства, Сомко обраний козаками Лівобережної України наказним гетьманом, але всупереч надіям Сомко, після повалення Виговського козаки обрали гетьманом Юрія Хмельницького. Сомко з усім козацьким військом присягнув у Переяславі на вірність московському цареві. Був звинувачений у зв'язках з правобережним гетьманом Тетерею та страчений. Родинні зв'язки. Дата народження Якима Сомка невідома. Походив він, судячи з усього, із заможних переяславських міщан. Про його ранні роки та освіту історія замовчує. Натомість усі знають, що Сомко ще в молоді роки поріднився з Богданом Хмельницьким. Анна, сестра Якима Сомка, була першою дружиною великого гетьмана, тож участь Якима у визвольній війни Хмельницького була цілком зрозумілою та природньою. У всі роки гетьманства Богдана Хмельницького Яким входив до його найближчого оточення. Будучи сотником Переяславського полку, він у 1654 році брав участь у козацькому посольстві у Москві. Після смерті Богдана Хмельницького у 1658 році Сомко був призначений наказним переяславським полковником. Але вже тоді йому здавалося, що він може піднятися вище. За гетьманську булаву він уперше зважився поборотися у 1659 році. На чолі 10-тисячного загону він рушив проти свого суперника Івана Виговського та здобув над ним перемогу. Тоді в селі Германівка зібралася рада, яка скинула гетьмана Виговського за його змову з поляками. Але козаки, попри надії Сомка, обрали гетьманом не його, а Юрія Хмельницького. Ну, просто тому, що сам Богдан Хмельницький сам йому заповідав бути гетьманом. Незабаром племінник здійснив непробачувану, на думку більшості козаків, провину.
Після програної полякам під Слободищем битви і поразкою під Чуднівом війська Василя Шереметєва він підписав із Річчю Посполитою так званий Слободищенський трактат. Цей договір був погіршеним варіантом Гадяцької угоди, через яку постраждав попередник Юрія Іван Виговський. По ньому Україна підкорялася Польщі, втрачаючи при цьому раніше обумовлену Виговським автономію. Слободищенський трактат відмовилися визнавати лівобережні полки. Опозицію Юрію очолив його дядько Яким Сомко, наказний гетьман Лівобережжя. Так переяславський полковник Сомко став гетьманом, щоправда наказним, тобто тимчасовим, і лише над лівобережною частиною українських земель. Проте закріпитися навіть на цій посаді Якиму не вдалося. Протистояння Польщі додавало йому популярності в народі. Однак він з такою самою недовірою ставився і до Москви, справедливо побоюючись, що Росія теж обмежуватиме права і привілеї Гетьманщини і козацтва. Тому царський уряд Сомко не підтримував, він так і залишився лише тимчасовим главою війська Запорозького. Тим часом у Сомко з'явилися політичні суперники. На лівобережжі ним став ніжинський полковник Василь Золотаренко, а з Запоріжжя прийшов ще один претендент на булаву – кошовий отаман Іван Брюховецький. Його кандидатура найбільше влаштовувала московських політиків. Простий народ, здебільшого, теж був не на боці Сомко. Очевидець цих подій драгунський капітан Мостиков писав: «Чернь каже, що їм миліший гетьман Брюховецький, бо він людина смирна і не горда. А Сомко і полковники люди горді і їх гноблять, а самі збагатилися». Чорна Рада. У червні 1663 року в Ніжині відбулася Чорна Рада, на якій українському народу потрібно було обрати нового постійного гетьмана Лівобережжя. Ця подія досить докладно описана в так званому літописі очевидця. У місті Ніжин ударили в бубни, сповіщуючи про скликання ради. Привів піше військо Іван Брюховецький. З'явився й Сомко. Сомко прийшов зі своїми козаками. Всі вони, як заможні люди, були на гарних конях, одягнені і при зброї, як на війну. Багато було в Сомковому таборі і гармат, але все це не допомогло гетьманові, бо запорожці спиралися на підтримку царської величності. Почалася рада, вийшов із намету боярин і почав читати царську грамоту, але ніхто його не слухав, бо з обох боків зчинився крик. Одні кричали «Брюховецького гетьманом», а інші «Сомка гетьманом». Тут між прихильниками обох почалася бійка за те, кого з них посадити на стіл.
Перед свинопасом булаву не покладу. Покладу, як скажуть мені мої підручні. А вас, голодранців, не знаю. І як ви втерлись між козацьке лицарство!
Положи булаву, переяславський крамаре!
Івана Мартиновича волимо! Брюховецького!
Гетьманом Сомка!
Брюховецького!
Сомка гетьманом! Сомка гетьманом!
Сомка! Сомка гетьманом! Не буде свинопас над нами гетьманувати! Геть Брюховецького!
Івана Мартиновича гетьманом! Сомка гетьманом! Геть свинопаса!
Брюховецького!
Сомка гетьманом!
Сомка!
Брюховецького!
Сомка!
Гетьманом Брюховецького!
Сомка гетьманом! Сомка!
Гетьманом Брюховецького! Що це ти, вражий сину, репетуєш тут, стоячи між нами?
А що ж, брате, я за свого зятя на будь-якому місці проголосую за гетьмана Сомка! Сомка гетьманом! Сомка!
Бийте його, кабанячу тушу!
Стійте! Діти! Стійте! Владу ждіте!
Во славу Его Царского Величества, царя Алексея Михайловича, повелеваем!
Діти! Чи довго будемо терпіти цю наругу? Пихайте Іванця! Геть бісовій матері!
Бийте небожата переяславського крамаря! Шапку червінців за добру руку! Браття, дамо відповідь шаблями! Бийте! За шапку червінців продали Україну свинопасу!
Під час сутички поламали бунчук Сомка, а сам він ледве вирвався через посольський намет і скочив на коня. Разом із ним поїхала й кінна старшина, а кількох убили. Так сторона Сомка була змушена відступити до свого табору, а запорожці посадили Івана Брюховецького на стіл і проголосили гетьманом. Прийнявши від них булаву та бунчук, новообраний гетьман пройшов із цими знаками влади у свій табір, а Яким Сомко повернувся до своїх, не маючи вже ні бунчука, ні булави.
Поневіряння Сомко на цьому не закінчилися. Політичні противники постаралися знешкодити його, звинувачуючи у зв'язках із пропольським правобережним гетьманом Тетерею, самими поляками і навіть із татарами та турками. У зв'язку із цими звинуваченнями Яким Сомко був за наказом Івана Брюховецького заарештований і через кілька місяців страчений. Вирок було виконано 18 вересня 1663 року на площі містечка Борзна, що на Чернігівщині. Деякі українські історики вважають, що до арешту і страти колишнього наказного гетьмана приклала руку і Москва. Заодно з Якимом Сомко Брюховецький розправився із ще одним своїм політичним противником – полковником Золотаренком. Ось така історія життя та політичної невдачі першого гетьмана Лівобережної України Якима Сомка. Ну що ж, дякую за увагу. Не забудьте поставити лайки, вони зовсім безкоштовні, а для автора маленька приємність. І продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!